Дорогі брати і сестри, вітаю вас з великим святим святом Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього. Ми сьогодні в Євангелії згадували, як розпинали Христа. Він висів на хресті як людина і страждав на хресті теж як людина, не як Бог. Тому що у Христі було два єстества: і людське, і божественне. І ось, висячи на хресті, і кров з нього лилася, грубо кажучи, рікою. Але ж жорстоковірні люди не хотіли цього знати. Вони казали: «Розпни, розпни його», розіп'яли. Потім уже апогея, каже: «Жажду, дайте мені хоч глоточок води». А вони замість води дали оцет. Люди навіть жорстокі. Буде вже, дорогі брати і сестри, не будемо не такі жорстокі, як колишні розпинателі Спасителя. Будемо одне одного терпіти, любити, допомагати. І щоб наші серця були люблячими, не жорстоковільними. Амінь.